Всім хіба. Я знову на своєму місці. Сьогодні гуляла з подружкою, вирішила змонтувати саме це відео зараз. У мене купа відео в архівах, все ще лежить. Але щось дуже важко йде. Дуже важко йде саме монтаж. Знімати мені подобається, але монтувати, я не знаю, де знаходити час на це. От, і сьогодні я була в музеї сучасному в Варшаві, який називається Zachęta. І сьогодні ми з нею пішли на виставку, на фільм «Повторюй за мною», якби «Повторюй за мною». І це було дуже сумно. Дуже сумно, і я зазвичай мало ділюсь своїми думками на Ютубі і загалом. Це просто про війну, про двадцять другий по двадцять четвертий рік. Якби суть в тому, я вам покажу, вставлю в кадри потім. Суть в тому, що сидять люди, розповідають свою історію, як вони, наприклад, жили в місті, не знаю, наприклад, Маріуполь, і переїхали, розповідають, як вони чули цю війну, і намагаються відтворити ці звуки і просять повторити за ними. Це, я не знаю, я плакала, тому що ну, це все сприймається жахливо, якби навіть якщо люди зараз ці переїхали і живуть в іншому місці, то ну, величезна травма залишається, залишається надовго, і ніяк це не виправити. Тому, та, такий дуже важкий емпатично день. Не знаю, як це пояснювати, і ну, треба вчитися, треба вчитись мені розповідати і ділитися своїми думками, щоб вони мене не з'їли. Але Так, ми потім вже пішли на інші виставки часові, які там відбуваються. Я теж вставлю трошечки кадрів, але вона не так сильно запам'яталась, як саме ця перша. Ми там просиділи майже годину, мабуть, хвилин сорок. Воно просто зациклене. Там ціла кімната, виставлені мікрофони, щоб теж можна було повторювати. Але всі люди, які були, які приходили, було якось багато, але всі просто сиділи в повній тиші, коли вимикався звук, коли ти мав повторювати звуки танків, ракет, вибухів. Але ну, це дійсно, це просто дуже важко.
Привіт, я Анастасія. Я родом з міста Кам'янське Дніпропетровської області. А потім я жила вісім років в Києві, і там я зустріла повномасштабне вторгнення. А взимку двадцять третього року я переїхала з Києва до Вільнюса, і наразі я живу тут. Повітряна тривога. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в укриття. Відбій повітряної тривоги. Увага! Громадяни! Повітряна тривога.
Повторяйте за мною.
Мене звати Тимофій, я з міста Києва. В Польщу переїхав в березні двадцять другого року. Зараз проживаю в місті тимчасового перебування для українців Сезам.
Ще хотіла сказати, що якщо у вас є бажання піти в Zachętу, там є можливість купити білет на два рази. Ти отримуєш, тобі відривають, але по факту е, в мене є о, з можливістю повернутися назад. Вона коштує на п'ять злотих менше, але прикольно, дуже цікаво. І <laughs> мені здається, що це дуже розумне рішення, бо так, ну, дійсно хочеться ще повернутися, і так думаєш, вже і так оплачено, можна ж піти. Але якщо повертатись до намагання жити просто життя своє і якось підтримувати свій настрій, то я дуже щаслива, що я зустрілась загалом з своєю подружкою, бо я з Рітою знайома вже дуже довго, але вона жила в Києві, зараз приїхала і живе теж в Варшаві. І я, чесно, я дуже сильно сумувала за такими походами і зустрічами. Це вже друга, як вона переїхала, така зустріч. І я сподіваюся, що ми будемо бачитись трошки частіше, бо як я переїхала в Варшаву, я Майже взагалі ні з ким не спілкувалася, так щоб вживу. З двоюрідною сестрою зустрічалась, але це теж це там раз в місяць, два. Тому приємно, коли твої друзі знову живуть з тобою в одному місці. Не знаю. Ем... Я весь час думаю про контент, думаю про те, що знімати, що розповідати, чи взагалі нічого не робити. Бо є відчуття того, що ну, вже занадто багато всього, занадто багато влогів, занадто багато контенту, занадто багато, ну, вже все. Ну, якби все, що ти хочеш знайти, ти, в принципі, можеш. І я бачу все одно, що український ютуб розвивається, і іноді просто вже приходять думки, що а що я роблю? <laughs> Якби, чи воно комусь потрібно, крім мене? Бо для мене влоги — це, щоб я пам'ятала, що відбувалось. Не можу сказати, що в останній час моя пам'ять якась надзвичайна. От те, що, те, що було до війни, мабуть, то це найкраще запам'ятовувалось. Зараз теж дуже багато, але якось воно все змазується. І таке враження, що просто не дуже актуальним стає. Або, ну, просто як спогади і спогади. Теж зрозуміла, що ем, трошки атрофувались мої навички і фото, і відео, і бачення прекрасного. Тому що раніше я вела Інстаграм, робила фото собі і як автопортрети, шукала якісь кадри гарні. А зараз, якщо мені дадуть телефон когось фоткати, то це жах. <laughs> Це жах. Реально. Це, це якось сумно, що атрофувалось бачення прекрасного, але це тим, в якому світі ми зараз живемо. Це не дивно. Це не дивно. Я в захваті, якщо в когось залишається ще натхнення і бачення гарного. Але нічого. Я думаю, я завжди сподіваюся, що все буде добре. І це повернеться, і Чудовий світ знову колись буде. Е, хотіла трошки показати, щоб ми зайшли ще в магазин за дофаміном, купити щось хороше, миле. І це так прикольно, я дуже сумувала за цим, що тобі не треба купувати щось велике одразу. Або якщо там, не знаю, тобі щось сподобалось, не треба купувати дві штучки, якщо вони в одній упаковці. Ви можете поділитися. Так, це просто пилочка для нігтиків, але їх там було дві штучки. Одна така синенька, одна рожева. Ми з Рітою поділили і поділили ще наклейки на прищики. Вони виглядали дуже мило. Ще треба буде поділити один листочок, бо тут їх три. Три не ділиться на два так легко, <laughs> на жаль. Е, і виглядає дуже мило, дуже класно. Е, трошки такі качелі в нас були з сумом, а потім з дофаміном, але живем, живем, живем. От, і дві таких косметички були на знижках. І я взяла собі, бо в мене є ідея, що я, мабуть, буду одну з них використовувати як такий кейсик, чохол для моєї камери ось цієї, щоб не губились е, до цей триподик, бо воно все окремо, і я не завжди використовую все разом. Тому, ой, от, наприклад, зараз, якщо є то ці штучки, щоб сховати, щоб було місце. Має бути зручно, ніби в більшість моїх сумок воно влізе. Так. Це сьогодні двадцять перше березня, і я сподіваюся, що я зараз просто це все змонтую і викладу на YouTube. А так паралельно то я займаюся монтажом відео, але з нового року. Це як новий рік був, і до березня, бо до мене ще подружка інша приїжджала з Кракова, і я була і татулечку. Там трошки в мене теж є підзнятих матеріалів, а там, як зазвичай, в мене купа відео там, де ми їмо. Тільки зараз я планую все-таки вставляти ще назви місць, тому якщо ви будете в Варшаві, зможете щось з'їсти, попити смачне, якщо скажу, що там дійсно смачно. Єдине, що там ви побачите, <laughs> але е, Шкода, ну немає тут чурос смачних в Варшаві, я поки не знайшла. Це от тісто е, заварне в фритюрі з цукром і корицею. Воно дуже смачно, тільки те, що я їла, було якесь дуже дивне. Прям шкода, але нічого. Треба буде пошукати ще. І там хотіла вам сказати добраніч, або доброго дня, або загалом, щоб все було окей, і у вас був чудовий тиждень, місяць, рік і все життя. Прощаюсь, але сподіваюся, що скоро повернусь. Bye-bye!